Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене запитують, що таке емпатія і в кого вона є. Емпатія – це здатність приймати та розуміти почуття, думки, потреби та переживання інших людей. Це вміння відчути себе на місці іншої людини, сприймати її точку зору та відчути її емоції. Емпатія допомагає встановити глибший зв'язок з іншими людьми та покращити міжособистісні відносини. Емпатія може бути поділена на кілька видів. Емоційна емпатія – це здатність відчувати та співпереживати емоції іншої людини. Наприклад, коли ви бачите, що ваш друг сумує, ви також можете відчути сум. Це допомагає підтримати та розуміти іншу людину. Когнітивна емпатія – це здатність розуміти думки, переживання та мотивації інших людей. Ви можете відчувати розуміння того, як вони дійшли до своїх висновків або вчинків. Соціальна емпатія – це здатність звертати уваги на емоційні сигнали, які інші люди виражають невербально, такі як міміка, жести та тон голосу. Вона допомагає розпізнавати емоційний стан інших людей. Емпатія важлива для спілкування та взаємодії з іншими, оскільки вона дозволяє підтримати, розуміти та співпереживати іншим людям. Вміння відчувати емпатію може покращити ваші відносини, сприяти вирішенню конфліктів та сприяти співпраці на роботі та в особистому житті. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. І наша команда це робить за підтримки Українського ветеранського фонду. Зустрінемося!